Вітаю на каналі ЄЖитло. Презентую оренду квартири, місто Ужгород, житловий комплекс Comfort City, третій поверх з 8, перша здача. Дві кімнати, 76 квадратних метрів, повністю замебльована, можна сюди заїжджати з маленькими тваринками. І, до речі, друга кімната буде замебльована під клієнта. Вартість оренди $800, при довгостроковій оренді домовимося за гарну знижку. В квартирі простора кухня-студія, дві кімнати, великий балкон, прихожа та роздільні санвузли. Розпочнемо з кухні-студії, оскільки ми зараз з вами тут і знаходимося. Є повністю вся необхідна техніка, все повністю нове і все на гарантії. Що у нас є? Як ви бачите, електропіч, мікрохвильова, газова поверхня, варильна, газовий котел, тобто будинок на газу весь повністю. Це забезпечить постійне тепло і автономність у приготуванні їжі під час вимкнень світла. Посудомийна машина є, холодильник і, як ви бачите, цікава така мийка. Ось така прикольна фурнітура. Підсвітка по периметру повністю. І на робочій зоні, і також, як ви бачите, привіконна зона також з підсвіткою. Розкладний стіл і 4 стільці. Зараз покажу периметри кухні. Ось так виглядає кухня. Місця тут досить, в принципі, достатньо. І гарний балкон. Балкон 7,5 квадратних метрів. Ось такий гарненький балкончик. Ось погляньте. Величезний балкон. Ідемо далі. Прихожа. В прихожій шафа. Багато є різних відділень цієї шафи. Ось така шафа. Шафа купе. Тут у нас вхідна група. Покажу, що у нас в шафі розміщується. Тут у нас зона для верхнього одягу, для взуття. Верхні полиці є. Далі другий відсік. Тут два комоди, нижні полиці і три верхніх полиці. І ось у нас все тут сховано також для речей, але зараз тут, як ви бачите, відерця стоять, пилосос, швабри, вінички і так далі. Далі, прямо по курсу два санвузла, праворуч, ліворуч кімнати. Розпочнемо з цієї кімнати, вона повністю замебльована. Тут облаштовується ліжко 160 на 200, приліжкові тумби, приліжкове освітлення. Також, до речі, забув сказати, на кухні будуть стояти день-ніч на вікнах, тут будуть штори. Також підсвітка, як ви бачите. Шафа. І також тут ще буде дообладнано це тумба для телевізора, і телевізор буде тут у нас висіти.
Під самим матрасом там зона відкидна, тобто можна буде туди ще скласти свої якісь речі. Ось перша секція шафи. Тут у нас одна нижня полиця, два комоди, дві полиці видвижних і чотири полиці зверху. Далі центральна частина. Ось так. Тут для верхнього одягу або для сезонного одягу місця. І ідентична у нас права частина така ж сама, як і ліва. Покажу периметр кімнати зараз. Ось така кімната. Місця тут багато, 16,5 квадратних метрів. Інша кімната має 19,5 квадратів. І так, запрошую до першого санвузла. Тут у нас розміщується ванна, дзеркало з підсвіткою, тумба з умивальником і пралка. Тепла підлога, до речі, є. Ось тут у нас знаходиться терморегулятор, сушка для рушників. Ось такі гарні змішувачі на ванні стоять. І тут ще, до речі, будуть полиці скляні для шампуньок, гелів для душу, масочок і так далі. Ось такий периметр санвузла. Йдемо далі. Тут у нас розміщується інсталяція, умивальник, дзеркало з підсвіткою, тумба. І там прямо по курсу величезна, величезна шафа. Просто дивіться, вона 60-ка, глибина тут. Місця тут багато. Буде що складати в будь-якому разі вам, я думаю. Дивіться, скільки тут багато місця. Ось така шафа цікава. Тут у нас дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбою і нижня тумба. Йдемо далі, показую другу кімнату. Дана кімната буде замебльована під клієнта. Тобто перший клієнт буде мати досить круті привілегії, оскільки цих 19,5 квадратів, саме стільки має дана кімната квадратних метрів, буде замебльовано під вас. Тобто, якщо у вас двоє дітей, там чи троє, то тут будуть стояти ліжка. Якщо диван захочете, можна диван, все, що вам буде необхідно. Що у нас тут в шафі є? Показую. В принципі, розміщено таке ж саме, як і в попередній спальні. Вже, до речі, власники купили і сушку для білизни, і, як ви бачите, праска є, і дошка є, все є. І третя секція з такого формату. Двокімнатна квартира, житловий комплекс Comfort City. Також є схожі квартири на продаж. Хто шукає квартири, щоб придбати їх за єОселею, є відновленням або ж за стандартним договором купівлі-продажу, пишіть мені, обов'язково вам надішлю варіанти, проконсультую вас у даному питанні. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і підписуйтесь на мій канал.